22 липня в селі Поляна було фестивальним. Місцеві жителі й туристи насолоджувалися закарпатською мінералкою і не тільки мінералкою, але й святковою атмосферою і просто вихідним днем на лоні файної карпатської природи.
Ми з сім'єю приїхали з Києва, проїжджаючи, отут якраз їхали з одного готелю в інший готель, побачили фестиваль і вирішили під'їхати, подивитися, що тут відбувається. Взагалі, ідея самого фестивалю, на мій погляд, суперова, тому що популяризація вітчизняної мінеральної води. Таких вод є насправді дуже багато, і ці води одна від одної відрізняються. А в магазинах, наприклад, у нас в Києві продається лише декілька видів цієї води.
Серед гостей фестивалю було чимало тих, хто відпочиває в санаторіях на Свалявщині, і для яких мінеральна вода – це перш за все ліки.
Лікує повітря, лікує ліс, лікує вода. Це все в комплексі. Звичайно, що тут добре відпочивати.
Приїхали, тому що є проблеми з желудочно-кишковим трактом. Якби ця вода, вона підійшла, дуже вдячні і цьому краю, Богу, що він створив таку можливість оздоровлюватись нам в вашому краї. Тут чудові люди, чудове повітря, чудовий ліс. Взагалі, у вас дуже чудово.
Виробники щедро презентували всі різновиди мінеральної води, які тільки в них були, розписували кожен з них, наголошували на цілющих властивостях і закликали куштувати саме їхню воду.
Ми є одними із засновників цього фестивалю разом із сільською радою Полянською. Фішкою сьогодні ми зробили розіграш безпрограшну лотерею, де головним призом є річне забезпечення мінеральною водою в кількості 365 пляшок.
Наші води, які тут розташовані на території річки Велика Пінія, це в основному такі води, як Оленівська, Плосківська, Павлівська, Поляна Квасівська, Поляна, Лужанська, Неліпінська, Свалявська. Це скоріше лікувальні води. Вживати цю воду просто як питьову можна, але в невеликій кількості.
Фестиваль мінеральної води проходить вже п'ятий рік поспіль. Крім туристів з різних областей України, цьогоріч на ньому були представники Угорщини та Словаччини.
Hát először is nagy megtiszteltetés konzulátusnak, hogy meghívtak minket erre a rendezvényre.
Велика честь для нас, що нас запросили на цей фестиваль. Це свято найбільшої цінності Закарпаття – мінеральної води.
Azt gondolom, hogy Kárpátalja egyik legnagyobb kincsét ünneplik, ez az ásványvíz, amely méltán hozott már eddig is hírnevet Kárpátaljának Ukrajnában és az ország határain kívül is.
Вона заслужено принесла славу цьому краю як в Україні, так і за кордоном.
Село Поляна має особливі дружні стосунки зі словацьким містечком Великі Капушани, і подібний фестиваль дозволяє поглибити спільну роботу, вважають представники Словаччини.
Oblasť Poľany a tohto regiónu má poklad, ktorý u nás neexistuje.
Територія Поляни та цього регіону має такі джерела мінеральної води, яких у нас немає.
A tento poklad treba, aby spoznali okolití ľudia, aby nielen dvaja sme prišli na budúce, ale aby prišla asi minimálne autobus alebo aj viacerí z našho regiónu.
І треба, щоб про ці джерела дізналися люди, які живуть недалеко, поряд, щоб в наступний раз нас було не лише двоє, а як мінімум автобус чи більше людей з нашого регіону.
Незважаючи на те, що фестиваль є молодим, він вже має власні традиції. Полянський сільський голова згадує, як народилася ідея проведення такого фесту.
Ідея появилася, я їхав в Харків і випадково попав на Сорочинську ярмарку. І люди там презентували просто мистецтво. Просто то, що вони робили своїми руками. Це все витвори, створені руками людей. І тоді в мене така прийшла ідея, у нас же є Богом даний такий витвір, який має вже вікові традиції, який має історію величезну. Чому б нам це не увіковічити?
Незважаючи на те, що початок фестивалю супроводжувався дощем і сильним вітром, які випробовували на стійкість учасників, потім небо стало поблажливішим і навіть з'явилося сонце. Сьогодні мінералку вшанували не дарма, адже вона джерело здоров'я для гостей і прибуток для місцевих жителів.